А ви знали, що Бігфарма заробляє на вакцині? Та ти що, справді? Так, вакцини – це медичний бізнес. Ринок вакцин у всьому світі становить близько сімдесят чотири мільярда доларів. А ринок БАДів становить триста мільярдів. Тобто в чотири рази більше. Якщо вже говорити, на чому Бігфарма заробляє, так це на БАДах, на біологічно активних добавках, більшість з яких не має ніякої користі та ефективності насправді. Це боляче визнавати, ну це і факт. Тобто Бігфарма заробляє саме на БАДах. А вакцини, друзі, це не дуже прибутковий бізнес, м'яко кажучи, тому що товар швидко псується, сильний антивакцинальний рух, який зменшує продажі вакцини. Потрібно вкладати колосальні кошти в розробку, кліндослідження, безпекові заходи, упаковку, логістику, маркетинг, продажі. Вакцина – це не дуже прибутковий бізнес. А хто ж таки зацікавлений в тому, щоби купляти вакцини? І це держава. Адже державі потрібні робочі мурахи. Так, ви мурахи, які працюєте і поповнюєте податками бюджет. І чим довше мураха живе, тим довше вона буде сплачувати податки. Отака історія. І це непогано, тому що ми вибудували таку ієрархію, тому держава зацікавлена в тому, щоб ви, ви працювали довше, щоб ви могли приносити користь людям. А саме тому вас треба захищати. І тому держава домовилась з Бі-, домовилась з Бігфармою: зробіть нам достатньо вакцини, і ми будемо своїх мурах захищати. І це нормально, друзі, ми живемо в такій ієрархії, тому нічого поганого в цьому немає. Але на вакцинах Бігфарма точно не заробляє. Друзі, а що ви думаєте про взаємодію держави, Бігфарми та нас, маленьких мурашок, в тій системі?